Добрий вечір. Я Тетяна Томпсон, і прямо зараз я сідаю в потяг Київ-Херсон і прямую до міста Герой, яке було під окупацією півроку. Херсонська міська лікарня імені Карабелеша пережила Першу світову війну і зараз переживає російсько-загарбницьке вторгнення. В Херсоні її знають як лікарню водників. Лікарня була побудована на кошти громади і Товариства Червоного Хреста як лазарет сердець милосердя і вже в Першу світову війну приймала поранених бійців. На сьогодні Херсонська міська клінічна лікарня – це велике, сучасне і потужне медичне об'єднання, що динамічно розвивається, активно впроваджує нові технології, формує сучасні моделі медичної допомоги населенню. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Добре було так. Мене звуть Оксана.
Приємно познайомитись. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі працюєте в війну?
Війну, як вам сказати, тяжко не скажу, ви чоловік оптиміст. Стараюся підтримувати всіх, хто приходить і хто лікується, і хто посіщає. Тому що війна, це тяжко вже, тому що в лікарні, а ще таке положення, що тільки треба підтримка. Підтримка для людей.
Згідна з вами, дуже згідна. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали цю лікарню?
Чому лікарню брала? Не можу вам сказати, що я працювала на другій роботі. Почалася війна, і так склалося, що я попала в цю лікарню і дуже цьому рада. Дуже рада, тому що тут дійсно дуже хороший колектив, дуже професіональні всі лікарі і дуже шикарна больниця.
В цю лікарню я попала у 80-му році, мені вирізали ангіну, мені робили операцію коксартроза. Ну, це все пройшло позаді, появились дітки. І от старший син, його побили в 2004 році, переніс операцію голови. А другий син у мене є, ну його немає, він воює зі своїм сином зараз. І ми з ним оце таким образом упросились в цю лікарню, і мене прийняли сюди поки що лікуватися. І таким образом я сюди попала. А потім от этот син, аж оце до 2004 року по сьогоднішній день, це наша рідна додаткова хата. Ми тут, ми тут. Тут колектив чудовий. А хазяйка, яка зустрічає всіх, абсолютно всіх, Оксаночка, це золота дитина.
40 років її очолював Євген Євгенович Карабелеш, лікар з почесним світоглядом, видатний організатор охорони здоров'я, заслужений лікар України, почесний громадянин Херсона, чиє ім'я присвоєно сучасній лікарні.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня, мене звуть Вікторія, я працівник нашої лікарні, працюю тут ну, більше 20 років, медрегістратор. Ви мене бачили. Ну, взагалі, мені подобається тут працювати. Я люблю свою роботу, свій колектив, свого керівника. Враження дуже-дуже, як вам сказати, ну, тепле. Взагалі, ми тут всі один одного підтримуємо, пережили багато чого, побачили друг друга, але все добре.
А скажіть, будь ласка, як взагалі працюється під час війни?
Працювалося під час війни дуже важко, бо інколи, ну, ви самі розумієте, ми працювали в таких умовах, де стріляють, де бахкають, але потрібно йти на роботу і виконувати свою роботу.
Як ви взагалі?
Ну, як військовий час, напевно, як і вся Україна наша.
Добре, скажіть, а не страшно вам працювати зараз?
Якось чула такий вираз, мені дуже сподобався. Не бояться тільки глупі люди. Тому, звісно, страшно, але треба працювати, тому і працюю.
Дякую. І скажіть, будь ласка, що найважче в вашій роботі?
В моїй роботі найважче те, що все ж таки я знаю, що окупанти ще знаходяться на нашій землі. Тим більше дуже близько від мого місця роботи і місця проживання. Тому дуже хочу пошвидше перемоги. Как там фибриноген, что там у него, коагулограмма, свертываемость. Вот, и мы тогда посмотрим, что там по свертываемости. Потому что, судя по электрокардиограммке, ему, конечно, надо принимать препараты такие совсем скромненькие. Может, где-то по гуманитарке будет или что-то, ксарелто есть такой препарат. Да, я потом напишу, я потом
Лікарі, фельдшери, медичні сестри гідно продовжують славні традиції попередників. Протягом багатьох років багато що змінилось в медичному закладі, але він залишається і буде залишатись основою служіння добру та милосердю. Адже в лікарні завжди працювали і працюють прекрасні фахівці, яких поважають у місті.